Твій драйвер до перемоги.
Дуже крута традиція, і я рахую, що наш клуб на правильному шляху, тому що я кожен рік сюди приїжджаю, наповнююся гарними емоціями, діти просто в захваті, і це дуже круто, що ми можемо в такий непростий час відволікти їх від тривог і від інших злих думок. Тобто вони щасливі, і ради таких моментів треба жити.
Сам в дитинстві ти чекав Миколая чи яке улюблене свято? Миколая, Різдво чи все-таки Новий рік?
Це Миколай, напевно. То, ну, це круте свято, тому що ти завжди чекаєш щось під подушечку. І, звичайно, коли в тебе щось, якісь солодощі і подарунки, це дуже, дуже круто. Тобто емоції дитячі їх не передати.
Бувало таке, що клав Миколай під подушку різочку?
Бувало, <laughs> але до різочки клав цукерки.
Ми вирішили, ви знаєте, об'єднати не тільки соціальну, а й благодійну ініціативу. І ми вирішили все ж таки надати дітям можливість відчути справжнє диво новорічне, щоб вони мали можливість відпочити, знаєте, так, проникнутися духом Різдва, тому що ми розуміємо, що наразі всім важко, дітям в тому числі, дуже багато обмежень пов'язані з військовим станом, але я вважаю, що це наша місія, ми все одно повинні давати дітям можливість жити далі, розвиватися, розважатися в тому числі і доєднуватися до наших благодійних проєктів. І ми вирішили, що протягом грудня місяця і, може, ще в січні будемо проводити такі заходи ряд для найкращих спортсменів, для найкращих учнів, для тих, хто вигравав олімпіади не тільки з міста Житомира, а й з усієї громади. А для них це справжнє свято і приїхати в Житомир, і доєднатися до футболістів, і розважитися, і подивитися на виставу, і, звичайно ж, отримати подарунки, бо що це за свято, якщо немає подарунків? І я вважаю, що для них це дуже-дуже важливо відчути, що їх таланти, їх знання, їх відзнаки, що вони і на такому обласному рівні також відзначаються. Тому ми таких дітей будемо збирати протягом всього місяця. В нас заплановано 9 заходів, і на січень ще в процесі думаємо.
Ну, мені здається, найголовніше, що Полісся йде тим шляхом і показує це іншим, що ми, скажімо так, більше, ніж просто футбольний клуб. Тобто те, що ми робимо, ми намагаємось робити емоційно там і, умовно кажучи, організаційно так, щоб точно відрізнятися і бути прикладом. І, на щастя, нам це вдається, ось як показує сьогоднішній захід. Тобто ідея, скажімо так, цієї фан-зони, цієї локації в тому, щоб робити не тільки там, умовно кажучи, перегляд матчів спільний, да, а робити щось більше для громади Житомира, для дітей і так далі. Тому дуже важливо бачити сьогодні усмішки, да, в День Святого Миколая, бачити наших військових, яких ми також привітали зі святом ЗСУ. І це дуже класно. Тобто це те, що, мені здається, місія клуба, да, робити, об'єднувати і давати той настрій, який так важливий сьогодні для усіх. Тому Стосовно майбутніх наших усіх подій, відповідаючи на ваше питання, тобто, ну, звісно, ми всі чекаємо п'ятниці. І, звісно, клуб готує дуже цікавий захід, і це буде не тільки перегляд, будуть деякі сюрпризи, про які ми зараз не будемо казати, бо всі ми футбольні люди і не треба щось казати заздалегідь. Тому трохи почекаємо. Але крім того, впродовж грудня, да, можу сказати, що тут будуть відбуватися знову ж таки свята для дітей, попереду ще Різдво, попереду січень, коли ми плануємо проводити тут в тому числі і кіберспортзмагання, що буде дуже цікаво житомирянам побачити, що і як це буде відбуватися. Тут будуть батли, в тому числі і в кіберспорті. Далі, всі ми очікуємо на що? Ми очікуємо лютий, в якому має відбутися бій Усіка проти цього циганського барона Ф'юрі, тому будемо збиратися разом, болівати за Усіка і будемо очікувати матчі Полісся і в міжсезоння, тому що головний тренер Юрій Калітвінцев сказав, що так, він погоджується, що і контрольні матчі мають побачити житомиряни, тому будемо збиратися в січні, в лютому, ну і будемо очікувати старта другої частини сезону української прем'єр-ліги.
Всім привіт! На нашому YouTube-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.